В Україні прогнозують одну з найскладніших і найважчих зим за всю історію існування незалежної держави. Утім, для Івана та Марії вона навпаки стане економною і теплішою.
Тепліше стало у квартирі, як е, утеплили дом, менше газу палиться, як було перед тим колись. То йшло двісті п'ятдесят, бувало, що й до трьохсот кубів йшло. А зараз ні, зараз вже сто з чим-то маленько, інше.
Будинок на сорок квартир звели понад двадцять років тому. Це остання багатоповерхівка в Ужгороді, збудована державою і виділена для працівників цегляного заводу. Нині тут мешкає майже півтори сотні людей. У грудні минулого року їх будівлю почали утеплювати.
Горище утепляємо, утепляємо стіни. В цих же мільйон утепляємо фундамент і робимо отмостку. І сюди же вийшло майже на мільйон. Коли дали дозвіл, що люди можуть за рахунок фонду зробити собі балкони, застеклити, лоджії, вікна поміняти, це люди швидко кинулися, практично майже на мільйон ми це ввели.
Вартість робіт згідно проекту шість з половиною мільйонів гривень. десять відсотків бере на себе міська рада, двадцять відсотків – внесок самих мешканців. Решту покриває Державний фонд енергоефективності. При цьому участь органу місцевого самоврядування обов'язкова. В Ужгородській міській раді ще у дві тисячі вісімнадцятому році затвердили чотирирічну програму «Теплий дім», на яку передбачили сім мільйонів гривень.
У нас працює програма «Теплий дім». Ну, на жаль, тільки два будинки погодилися в ній прийняти участь. Важко було розпочати, як воно зараз ефективно, коли весь будинок, горище, підвал, все утеплено. І через декілька років це буде мати такий великий ефект в частині економії громадян в платі за спожитий газ.
Енергоефективність обійшлася жителям в один мільйон триста тисяч гривень, а це майже тридцять три тисячі гривень на одну квартиру. Однозначно таких коштів мешканці не мали, тому довелося взяти кредит в банку. Нині кожна родина сплачує п'ятсот гривень щомісячно.
Ми кожен місяць платимо по п'ятсот гривень. Покриваємо.
Це, це для вас абсолютно посильна сума.
Да. Ну, платимо п'ятсот тисяч, коли, ну, який місяць, ну, хочемо скоріше погасити, ну, цей долг. Ну, думаю, що буде тепліше зимою. Якщо б не було тепліше, то ми б не втепляли. Ну, я теж на стройках роблю, знаю, що буде тепліше немного.
Нині жителі в один голос твердять, утеплення стін, горища і підвальних приміщень дуже вчасне і потрібне. Хоча на початку саме з мешканцями довелося найбільше попрацювати, каже голова О С Б Б.
Сама тяжка робота – це переубедити людей, що це реально ефективно. То дуже довго. Я кілька разів збирала збори, я кидала документами, уходила, мене просто виводили із себе.
Ну, на кінець то до людей дійшло.
Тепер пані Олена допомагає іншим колегам з різних міст Закарпаття взяти участь у програмі енергоефективності. Окрім переконати мешканців, потрібно виконати ще чимало паперової рутинної роботи. Загалом, каже голова О С Б Б, це складний і тривалий процес, але його результат помітний із першими холодами.
Розкачала підривника, почалося, почалося.
Уже цієї зими ужгородці, які мешкають по вулиці Івана Франка, п'ятдесят шість А, отримують платіжки за комірне на шістдесят відсотків менші, ніж торік.